Міфи про серце і воду. І так, поїхали! Велика кількість води нагружає дуже сильно роботу серця. Коли мова заходить про воду, то виникають різні дискусії про те, яку воду пити, скільки води пити, коли воду пити. І я пропоную вам розібратися з водою з позиції фізіології. Людина на 80% складається з рідини. І з віком цей процент знижується і, чи точніше, може становити 40-50%. І тут згадується вигляд шкіри, так, у молодості вона молода і пружна, як абрикос, а в старості вона зморщена, наче курага. Також відомо, що кров на 90% складається з води. Мозок людини складається на 90% з рідини, легені на 85% і найтвердіша частина нашого тіла – це кістки, складаються на 37% з рідини. Середній об'єм крові – це 5 літрів. І отже, 90% – це вода, а це 4,5 літри. Отже, вода – основний складник для наших органів, для нашого організму. І найчастіше людина за день вживає максимум літру води. А це в рази менше, ніж потрібно кожному організму. А наша кров – це як річка життя. І коли річка стає мілкою, відповідно, життя стає коротше. Тому питання пити чи не пити дорівнює питанню жити чи не жити. І якщо вам цікаво дізнатися більше інформації, приходьте на мої ранкові ефіри з 7 до 9 години в TikTok, пишіть в коментарях слово «вода», підписуйтесь на мене, і я в особисті надам вам більш детальну інформацію, адже вода – це життя. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!